Що вода дуже гарний розчинник, коли ми робили сольовий розчин. Зараз ми змішаємо оцет з водою у пробірках, соду з водою і лимонну кислоту з водою. І оцінимо, до якого ж середовища що відноситься за допомогою індикаторів. Так, нам потрібно взяти, змочуємо там, де лимонна кислота і вода. Оу, дивись, як вона почервоніла. Ану, прикладай, яке середовище по кольору. Яке нам? Яке? Ось тут оцей колір, мабуть, да? Це дуже кисле середовище в нас вийшло, да? Воно, дивись, як наче червоне. А помаранчевим вийшло це у нас уксус і вода, це лимонна кислота і вода.
Это 5. Настало время для этой.
Да, сода. Сода і вода розчин. А ну давай спробуємо, який ж там колір буде.
Ну,
Ось тут, так. Тільки намагайся не проливати. О, дивись, вона темніє, синіє, да? Дивись. Індикатор синіє. Став пробірочку на місце. І тепер підбираємо колір.
меня совсем.
По якому ж кольору? Який колір? О, ближче до зеленого, да?
Да.
І який це в нас лужне середовище, так?
8. Так.
Ось, якщо в нас, да,
Мам, я покорил твой рекорд, ма.
дивись, як гарно, да?
И свой.
Це в нас оцет і водичка, це в
Да. Дуже кисло.
нас лимонна кислота і водичка, а це в нас сода і водичка. Ось так індикатори змінюють свою реакцію.
Не, мне больше на 9.